Після жахливого чергового злочину, який вдруге стався у Львові за останній рік, нагадаю, що дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року в центрі Львова була цинічно вбита правозахисниця, мовознавиця, патріотична та віддана українка, націоналістка Ірина Фаріон, а майже через рік в центрі Львова був зі спини вісьма пострілами вбитий найвідоміший в сучасній Україні державний діяч, один з лідерів Майдану, депутат від партії «Європейська солідарність», спікер парламенту, опозиціонер Андрій Парубій. Пізніше ми дізнались про приголомшені подробиці цього цинічного вбивства. Я не бажаю зараз вдаватись у подробиці, що там ФСБшні виродки обіцяли цій гниді, цьому зраднику, місце якого довічно має бути гнити у тюрмі, але ніщо, підкреслюю, ніщо не може виправдати вбивство у будь-якому випадку, по політичним чи іншим мотивам, під будь-якими благими намірами, адже йдеться не лише про людське життя, а про безпеку держави як такої. Маємо усвідомити, головна мета вбивства людини такого масштабу має перш за все дестабілізувати соціально-політичну ситуацію в країні, посіяти ворожнечу, зневіру, ненависть один до одного, недовіру та показати ще раз суспільству абсолютну неспроможність, некомпетентність влади попередити подібні вбивства державників, яким був без заперечення Андрій Парубій. Ми всі вже бачили відмазку чи відписку УДО в ЗМІ, де вони посилались на законодавство. Але питання про наявність чи відсутність здорового глузду чинної влади залишається відкритим. Адже Гордону, Бужанському та нині представленому Портнову державну охорону надавали. Надавати потрібно і у будь-якому розмірі та масштабах, а Парубію – закон. Друзям все, а ворогам закон, як по Аль Капоне. Помітили усі, що подібні вбивства та замахи вчиняли виключно громадяни України, і це завжди відбувалося в тих країнах, де довгі-довгі роки групою смішних коміків сатиричного жанру просто розмивалась репутація та чесне ім'я тих, хто присвятив все своє життя зміцненню основ держави, боротьбою з московським ярмом, стояв у витоків реорганізації інституцій влади, обороноздатності країни, дипломатичних надзусиль, аби помогти країні економічно та соціально розквітнути. Я завжди казав, що підрив репутації у будь-який спосіб не це висміювання деяких вроджених вад людини, висміювання його особистого життя, професійних навичок – це не лише безчесний підхід у політичній боротьбі, це ще й спосіб позбутися політичних опонентів ударом нижче поясу та розмити, звести на нівець об'єктивну, неупереджену оцінку ситуації чи особистості. На очах не надто розумних громадян, які й досі залишаються в парадигмі пострадянського менталітету та сприйняття. На це і була зроблена основна ставка. І це, на жаль, спрацювало проти нас усіх, проти держави Україна, яка потерпає та втрачає найпатріотичніших, найрозумніших, досвідчених державників, які ще коли-небудь з'являться в зениті політичного дискурсу. Підрив репутації такого масштабу равносильно вбивству, яке немов грім серед ясного неба пролунав в реальності. Я хочу, щоб ви мене почули та усвідомили, в якому викривленому світі ми жили та в якій об'єктивній реальності ми живемо зараз. Реальні патріоти країни, борці за права та свободи, змальовуються дурнями та недолугими невдахами, а вбивці – Робінгудами та Дон Кіхотами. Уважно прочитайте їх коменти, їх доводи та думки, з якими вони приходять під чисельними відео про вбивство будь-кого з українських політиків, діячів, силовиків, яких російська пропаганда занесла в так звані розстрільні списки. І ви зрозумієте увесь масштаб ментальної деградації та епідемії виродження як громадянина, так і людини перш за все. Зараз ми можемо з відразою для себе чути та бачити президента Зеленського з потужним засудженням вбивства головного свого політичного опонента, якого він, я впевнений, відверто ненавидів всією душею та вважав Парубія та таких, як він, головною причиною війни та загострення відносин з Р Ф, бачите, якого він з його квартальним шоу відверто нищив, виставляючи його та його однодумців, однопартійців посміховиськом перед, повторююсь, не надто розумною публікою, яким була життєвий похуїзм «какая разниця» рідніше, аніж національна ідея відродження держави та перетворення її у повноцінну, суб'єктну, рівноправну європейську країну. Зараз посміховиськом, невдахою та закінченим циніком виглядає якраз таки Зеленський, через так звану бізнес-діяльність якого вся країна занурилась у затяжну війну на виснаження. Ох, Зеленський, краще б ти залишився коміком та смішив публіку і надалі. Тоді і Андрій Парубій був би жив, і Фаріон була б жива, і Каракай, і Бабіч, і Барна, і мільйони інших громадян, які опинились у заручниках твоєї дрімучої некомпетентності, нерозважливості, посадової недбалості, вони були б живі. Але розвитку та миру в країні завадив так званий «зе-феномен». Хоча насправді мова йде в контексті ефекта або синдрома Даннінга-Крюгера. Це когнітивне упередження, при якому люди з низьким рівнем кваліфікації переоцінюють свої здібності та знання, не усвідомлюючи власної некомпетентності. І так, Андрій Володимирович Парубій був українським політиком, головою Верховної Ради України чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року по двадцять восьме серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, співголова Міжпарламентської асамблеї Верховної Ради, Сейму Литви та Сейму і Сенату Польщі, голова виконавчого комітету Національної парламентської групи Міжпарламентському Союзі. Вічна слава та пам'ять. Слава Україні!